Всім привіт! Черговий влог. Покажу різні відео за 2 тижні перед святами. Прогуляємося з вами вечірнім містом, покажу ялинку, трішечки прикрашеної хати, де ми живемо, і про таємного Санту, який відбувався на роботі. Так, а у нас стартує гра в таємного Ніссе. Ніссе – це в Норвегії їх різдвяний герой типу нашого Святого Миколая, але він у них живе в сараї і їсть кашу. Тобто саме так, це не той відповідник, що Санта-Клаус, Миколай і таке інше. Це такий ніби гном. Коротше, він буде робити приємності моїй колезі. Ми витягували імена. Ось мені трапилась моя колега. Буде така листівочка. Це початок. Тут надпис: «Вітання від твого таємного Ніссе і більше приємних, маленьких приємностей в дорозі». Ось така буде листівочка в конверті. І ось така маленький батончик Твікс. Далі будуть ще інші. Буду думати, що буде далі. Ось так воно виглядає в запакованому вигляді. Такий тут бантик я приліпила. І таким вважаю, що жовта ця ліпучка буде доречною. І такий, власне, пакуночок. Ось так. Це я проходжу повз магазин, де продають вживані речі. Дуже популярним є в Норвегії давати речам друге життя. У мене також є деякі речі, якось окремо зніму про це відео. І, власне, наша зима. Залишки снігу, який пролежав аж 2 дні. Все, що залишилось. І мокрий від дощу асфальт.
Творчість норвежок. Дуже вони люблять в'язати. Все в новорічній, в різдвяній тематиці. А це я прийшла в мовне, так би мовити, кафе. Ми збираємось по вівторкам і розмовляємо лише норвезькою. Так, треба йти допомагати, бачу, не можуть люди зайти. Ось така затишна місцина тут. Постійно є якісь ласощі, чайок, кава. Ну і, звичайно, все прикрашено вже до Різдва. Навіть є різдвяний вертеп. Ой, як гарно, клас.
Vite at du. Jeg skal ikke si noe. Ta video nå, da. En, to, tre.
Так, триває мій hemmelig nisse. Значить, третій день. Будуть вітамінчики в пакуночку. Зараз так запакую і підкладу. Сьогодні я підклала чайочок. Так, ось такий пакуночок. Не дуже, не дуже виходить його зняти, щоб було видно. У мене тут все в творчості. Коротше кажучи, ось така мотанка. Так, а бузок мій потихеньку квітне. Пам'ятаєте, я його заносила, коли сніг чистила. Ось, будь ласочка. Будь ласка. Що сказати? Так от. Надурила бузка, стоїть він біля печі і квітне. Ну, виконати рука не підіймалась, зато тепер так гарно. Ось тут йому біля пічечки тепло, зараз вона не працює, але зазвичай. І, будь ласка. Але він має колір бузковий, власне, але, звичайно ж, в таких умовах він лише білий. Так, четвертий подаруночок. Забула зробити відео, там дві пари шкарпеточок з різдвяними мотивами. Сьогодні було два подаруночка, бо вчорашній не забрався моїм підопічним.
Свято наближається. Ось такі поробочки ми з учнем робимо зараз. Святковий настрій у нас. Так, ну що, я отримала теж подаруночок. Причому це подаруночок не від мого нісе, а від мого подопічного, для кого я виступаю як нісе. Але мені залишилась записочка для мого <laughs> таємного нісе. Таємного нісе. Обіймаю Мерета. І тут зверху лежить мій бантик, яким я прикрасила сьогоднішній подаруночок. Ну, типу, щоб я зрозуміла, що це саме для мене, я так думаю, він тут лежить. Ось, тому дуже приємно, дуже приємно. <laughs> Коротше, гра цікава. Подаруночки не закінчуються, ще в нас тиждень до канікул, тож я буду продовжувати. Так, а тут я так бачу якась пляшечка невеличка, не знаю, чи алкоголю, чи безалкогольного напою. Потім подивимось. На питання, а що ж подарував мені мій таємний нісе, я вам відповім – нічого. Чи то так погано продумана організаторами гра, і просто ніхто не витягнув моє ім'я, чи хтось витягнув і забив, типу, хто це така, не буду їй нічого робити, дарувати. І, знаєте, трішечки було неприємно на цей рахунок, але тим не менше я отримала задоволення від того, що подаруночки робила я. Так, а це святкова хода школярів. Вся-вся-вся школа дитяча йде з вогниками. Прикольно. Вважаю, що це дуже гарна традиція, так збиратися сім'ями, з батьками. Таке дійство, яке об'єднує і, звичайно, налаштовує на святкову атмосферу, очікування свята. Дуже було мило так спостерігати за всім цим, аж захотілося теж відчути себе дитиною і пройтись так за ручку з батьками. В ідеалі це дійство традиційно відбувається з факелами, воно так і називається факельтог, але оскільки це небезпечно, тож вогники. Так, пічечка гріє.
Бузок квітне. Бузок в грудні. Бачите, яка краса у мене. Погода у нас плюс 6. Снігу немає, слава Богу. І засніжені гори. Що цікаво, ліва частина не засніжена, бо вона ближче до води. А ось далі виходить вправо, це вже гори, які на материку подалі. А вони вже з снігом. Ось так дуже сильно відрізняється температура біля води і трішки подалі. Ось Їлдіс бажає собі котика. Jeg ønsker et katt. Мовою. Ось такі поробочки. Діти від душі. Du er fin som du er. Du er bra nok. Jeg er glad i deg.
Ikke spirituelle.
Ти достатньо хороший. Я люблю тебе. Gi en klem til en du er glad i. Обійми того, кого ти любиш. Коротше, дуже прикольно. Все в цих сердечках з побажаннями. Тут взагалі багато. Ти добрий та хороший. Du er perfekt. Це прямо аж наче ти ідеальний. Ти такий крутий. О, ти дуже чудовий. Ось такі у нас прикраси в цьому році на місцевій ялиночці. Ну і заключна частинка відео з моїм бузком. Це він вже майже відквітнув.